Обожнюю цей арт-розворот на Л. А для тих, хто не знає, я малюю свою власну арт-абетку. Ну а перша замальовка тут – це такий яскравий ліхтарик в осінньому парку. А далі я намалювала ще таку лавку на березі озера, на яку можна присісти та насолоджуватись осінньою красою. І я тут подумала, яка ж це гарна пора осінь. На наступній сторінці я продовжила цю тематику і намалювала опавше листя, яке так приємно шурудить під ногами, але на цей раз воно з краплинками дощу. До цього всього набору я ще намалювала лисички. Це такі грибочки жовтого кольору, які дуже смачні. А ви любите шукати гриби чи лише їсти? Ану, зізнавайтеся. А в останньому віконечку мені захотілося намалювати знову якусь тварину. На цей раз у нас буде такий великий лось на фоні лісу. Чекаю на ваші ідеї для букви М, а це такий результат на Л.